У зв'язку з несвоєчасним надходженням матеріалів судового провадження до апеляційного суду міста Києва та необхідність та задоволення клопотання захисника і підозрюваного про доставку, розгляд справи у нас відкладається на 15 вересня на 11:45.
На нашу думку, Комітету визволення політв'язнів, це робиться для того, щоб розбити групи підтримки, щоб зменшити підтримку політв'язнів.
Да, просто там одного человечка молодого зовут, Павлова зовут. Сижу с подругой, она Алла, да, Павлова. Нема.
Всі ці особи на сьогодні визнані Комітетом визволення політв'язнів політпереслідуваними.
Он не узнал, что
І я думаю, що це робиться з цією метою, оскільки ми знаємо, що Богдана Тицького суд продовжував судити навіть коли він лежав без свідомості.